Сьогодні 16 травня 2024 року. Зараз 8 година 34 хвилини. Сьогодні у нас четвер. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які руйнують їхні долі, будуючи своє незрозуміле щастя на зруйнованих долях інших людей, показують хто хто. Бо ці люди мене оточують, ці люди підселюються в ці незаконно збудовані новобудови, і ці люди руйнують нашу країну зсередини. І інколи навіть не здогадуючись, що із-за своїх поганих звичок їх використовують і їхніми руками роблять злочини проти інших людей, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці хитрожопі і хитрозроблені покидьки, які захопили награбовані гроші і корумповані зв'язки в нашій країні.
69. І за своїх поганих звичок ці покидьки, які підселилися в ці незаконно збудовані новобудови, ніяк не збагнуть, що вони зайві тут. І їх сюди ніхто не кликав. Бо вони допомагають корумпованим злочинцям і покидькам перетворюватися з мільйонерів в мільярдерів під час війни, яку ж самі влаштували, щоб позбутися відповідальності за свої злочини.